Усім привіт! Сьогодні я вам покажу повне налаштування вашого Android T V. Так, спочатку підключаємо пульт до Т В. Зажимаємо дві кнопки, як показано на екрані. Тепер вибираємо мову вашого телевізора. Я вибираю Україна. Вибираємо ваш регіон. Підключаємося до вашої Wi-Fi мережі. Вписуємо ваш логін та пароль. Тепер потрібно увійти у ваш Google аккаунт. Тепер приймаємо усі умови використання. Забираємо галочки
Feel the magic spark, lighting up the dark. In the field of butterflies, wishing one day you would be mine, my love. Together we will find what we dream of.
та нажимаємо Прийняти. Тепер е, забираємо галочку, щоб не установлювати програми. Ми усе самі налаштуємо. Нажимаємо Продовжити, продовжити, продовжити.
Every heartbeat strong, we are where we belong. Feel the magic spark, lighting up the dark. In a field of butterflies, wishing one day you would be mine,
Е, уводимо батьківський пароль, який ви хочете. Пароль успішно встановлений. Тепер пропускаємо, приймаємо умови використання Xiaomi та попадаємо на робочий стіл вашого T V Android. Ось бачимо, скільки тут непотрібних програм, які вам точно не потрібні. Вони усі платні. Такі як Netflix, Xiaomi T V, Prime Video. Вони вам не потрібні. І тепер ми почнемо настройку Заходимо у Google Play, вибираємо настройки, керувати додатками є іграми. І заходимо у вкладку Оновлення і оновлюємо все.
Hearts are wild and free. We will touch the skies. This is who we'll be. Chasing every light, colors intertwined. We'll ignite
Відключаємо сканування додатків Play захистом.
with each beat we grow.
Відключаємо не оновлювати додатки автоматично та перевіряємо версію вашого Google Play. І встановлюємо найновішу версію. Тепер переходимо у пошук і прописуємо те ж саме, що я. Знаходимо оцю програму та встановлюємо.
In a field of butterflies, we will shine so
Переходимо у настройки вашого Т В, параметри пристрою, про пристрій та спускаємося нижче. Нажимаємо складання пару раз. Тепер ви розробник. Опускаємося нижче, шукаємо параметр розробника і шукаємо налагодження U S B. Включаємо. Ось бачите, все платне, і ми виконаємо повне видалення усіх встроєних програм, які неможливо видалити.
Feel the joy inside, with the world inside. We will never hide.
Відкриваємо програму.
Butterfly on my nose, whispers in my heart, feeling light as air, chasing dreams that glow.
І ось ми бачимо весь список встановлених програм на нашому Android T V. Вибираємо ту програму, яку потрібно видалити, щоб вона повністю пропала з вашого Т В і не мішала. І продовжуємо настройку та повне видалення встроєних програм.
Let the magic show. Wings that touch the stars, every step we take, moving through the light. Break All the bars, no more fears to break. Together we ignite. Lift your hands up high, feel the beat arise. Let the music flow. In this moment, fly, catch the endless skies. Together we will grow. Oh, butterfly on my nose, feel the power inside. Let your spirit glow. In the night we pose, hearts in sync, we ride. Let the magic show. Wings that touch the stars, every step we take, moving through the light. Breaking all the bars, no more fears to break, together we ignite. Lift your hands up high, feel the beat arise, let the music flow. In this moment, fly, catch the endless skies, together we will grow. Butterfly on my nose, feel the power inside, let your spirit glow. In night we, we pose, hearts in sync, we ride, let the magic show. Butterfly we soar, echoes in our souls, forever we'll ignite. With the dance we roar, this is our
Тепер переходимо у Google Play, шукаємо програму таку як Android T V Home та видаляємо її. Ні у якому разі не оновлюємо її. Тепер ми бачимо, що усі встроєні програми були видалені, та ваш T V Android запрацював краще. Установлюємо програму Web Browser. Увійшли у браузер і в пошуку вписуємо H D Резка T V. Переходимо на другий сайт
Love is like a butterfly,
та опускаємося вниз і шукаємо кнопку Завантажити.
colors that shine in the daylight,
Скачуємо файл, підтверджуємо
you and me. Feel the beat,
та відкриваємо його.
strong, we'll never
Нажимаємо Установити.
lift us high. In this moment we can fly.
Тепер відкриваємо саму програму Android H D Резка.
Through the open sky, feel the power, let it soar. In this rhythm.
І ми можемо безплатно дивитися наші улюблені фільми на українській мові або на інших. Приємного вам перегляду! Поставте лайк, підписуємося. Усім удачі та до побачення у нових відео. Дякую!
Feel the beat in your heart, together strong, we'll never part. Wings of hope lift us high. In this moment we can fly. Love is like a